Вітаю вас на каналі Doll Diaries. Як я опублікувала раніше, я замовляла мікрофон, я вам його зараз покажу. От. Але справа в тому, що він <laughs> просто не працює з моїм телефоном, того знову буде без. Вибачте, я на наступний раз просто буду записувати окремо звук на ноут і потім його накладати вже на готове відео в After Effects. От. І в нас сьогодні огляд на ось таку чарівну Леді Діву з бренду L.O.L O.M.G з колекції Fierce. От. І ви просто подивіться, яка вона вся, sassy, не знаю, ту slay. <laughs> Це просто зараз як ніяк актуально. От. Я постаралася, звичайно, відповідати її образу, але в мене погано вийшло. От. І давайте вже приступимо, напевно, до її огляду. Не буду багато говорити, тому почнемо. Фраза «Who is this diva» зараз як ніяк актуальна, тому що назва героїні — це literally Lady Diva. От, і це взагалі колекція 2022 року. І я би назвала це версією преміум базової колекції, тому що колекція L.O.L O.M.G почала своє існування з чотирьох героїнь. Це Queen Bee, Neonlicious, Swag та, власне, Lady Diva. От, і вони були представлені в своїй звичайній формі у 2019 році. І, як я вже сказала, ця колекція появилася на світ у 2022 році, у липні. От. І наразі мені немає що сказати, тому що далі я хочу показати близьку зйомку з оглядом коробки, для того, щоб її було краще видно, для того, щоб ви більше побачили, більше дізналися. Хоча тут, це не коробки Monster High, тут немає якогось опису, що, не знаю, які плани собі будують на день персонажі, які, я не знаю, яка в них особистість чи щось такого, тут такого немає. Тут просто, тут показується все артом, і самою лялькою. Коробка, як я раніше вже сказала, представляє з себе капсулу, вона доволі відкрита, і блістер обвивається навколо основи підставки. Ззаду коробки можна побачити красиві голографічні геометричні узори. От, і по периметру підставки, як і згори, можна побачити рожеву та чорну рамку.
Внизу на блістері, біля ножок героїні, написано її ім'я красивим рукописним рожевим шрифтом Lady Diva. Так само під словом «леді» можна побачити маленьке сердечко. Збоку біля блістера можна побачити картонну частину коробки з іншими аксесуарами. І тут можна побачити в першу чергу це красивий арт героїні, який, я думаю, ви вже давно помітили, тому що це не помітити просто нереально. Також тут можна побачити назву бренду LOL OMG та можна побачити назву колекції в такому рваному стилі. Я не знаю, як називається цей шрифт, якщо, можливо, знаєте, то напишіть в коментарях. І переходимо до задньої частини коробки. Тут зверху на картонній частині так само я тримаю іншою стороною, я знаю, але написано все те саме, що спереду, LOL OMG Fierce. І ззаду ми можемо побачити арт героїні в повний зріст. От. І вона тут, в принципі, арт повторюється, але в неї ще тут, бачите, ось такі окуляри. Тут так само повторюється назва колекції і назва бренду. Але крім цього, ще тут написано Make it fearless, fashion fierce, що означає зроби це безстрашно, модно та люто. І це повторюється на різних мовах. Внизу коробки з задньої сторони можна теж побачити арти інших героїнь з колекції. Це Queen Bee, Neonlicious та Swag. І тут можна помітити, в принципі, в мене ось тут воно трошки вже прогнулося, що тут є місце для ще інших аксесуарів. З боку коробки так само ще раз повторюється назва героїні Lady Diva. Ну і знизу це багато-багато-багато інформації різної для виробника, яка нам, в принципі, не цікава. Можу тільки ще показати ось, що в ляльок LOL OMG завжди спереду пише One Set Ensemble, що означає, що це буквально один набір. Ну і застереження там, не знаю, щодо віку, щодо малих деталей, ну і все таке інше. Ну і переходимо, власне, до самої розпаковки, до найцікавішого етапу взагалі в цілому обзорі. У мене тут є дві пари ножниць. Це звичайні канцелярські, ну і манікюрні, тому що яка розпаковка ляльки без манікюрних ножниць. І, напевно, ми почнемо звідси, тому що тут є якийсь скотч, який я дуже вже хочу прибрати, але він погано прибирається.
Взагалі я хотіла зробити розпаковку а-ля з макрозйомкою, але, на жаль, ну, цього не буде, тому що це трошки важко. І скажіть мені тепер, як це <laughs> розпакувати. Гаразд, ми почнемо взагалі з цих віконечок. Давайте. Я тут вже дотисну або ось так от нещадно відірву. Так, і це у нас, власне, самі окуляри. Я так думаю, я не бачу, що я показую, куди. Ось окуляри. Це у нас, я не знаю, це плакат. Напевно, що так. Ми зараз глянемо. Так, це шикарний плакат, який я сьогодні вже повішаю собі на стіну. От. І тут ззаду, в принципі, повторюються арти персонажів, назва колекції, назва бренду. Ну, нічого нового. Так само тут у нас є щітка. Показую ближче, але знову ж таки я не знаю, що я показую. От. Щітка стандартна, така, в принципі, як і у всіх інших лолок. Це маленька щіточка рожева, доволі гарненька. Ну і розвернемо все ж таки окуляри. Вау, це просто шик відпад. Це окуляри, які імітують собою, не знаю, набір діамантиків, кристалів. І вони дуже нетипові, дуже такі нефорські, я би сказала. От. Ну і будемо зараз роздраконювати нещадну коробку. Ну, я постараюся зробити це акуратно, тому що я взагалі не фанат роздраконювання коробок, тому що хотілося б насправді її лишити, але гаразд, без цього було не обійтись. І давайте ще зразу заглянемо, що є всередині самої оцієї картонної частини. Ну і тут, в принципі, пусто. Я надіюся, що ви це бачите. Думаю, так. Ну і це би теж можна було обрізати і повісити собі на стіну, але що ж, лишилася сама капсула, і ми зараз її будемо відкривати.
Дуже багато скотчу. Вікове обмеження на коробці каже, що лялька це 3+, але і розпаковувати її дуже важко. Занюхнем. Ну, пахне по традиції приємним таким пластиком. Ну, неприємним, але ну, ляльковий пластик, ну це вже зовсім інша справа. І вона ось тут. Яке у неї приємне волосся, це просто жесть. Я доторкнулася. Ну, звичайно, в деяких місцях воно залачене, але ну, в мене просто немає слів, яке воно приємне на дотик. І, звичайно, що лимонно-кислотне, як же ж без цього. Я надіюся, що у неї не буде проблем з тим, щоб стерти з цього відео зелений фон, того що в мене є підозри, що, можливо, її колір волосся якось нам буде заважати. Ну і ручки у неї резинові, зразу кажу. Я би хотіла насправді зробити макрозйомку з тим, як я розрізаю усі оці ці пластикові петлі, але ну, ми обійдемося без цього, ми просто зробимо тихенький, ну, можливо, не дуже щолк-щолк. І на цьому закінчимо, власне, з розпаковкою ляльки. Ну, поки що ще не закінчуємо, тому що... А де, власне, сам тримач? Де, власне, сам тримач? Ага, а він в коробці. Цього я не помітила. Це, власне, ось тримач. Вибачте, що я так різко вийшла з кадру. У мене просто трошки щось сталося з камерою, як я подумала, тому от. Це, власне, тримач. От, він такий, ну, звичайний тримач для підставки. Так, і далі звільняємо нашу лялечку від пластикових кайданів, щоб вона у нас була гарненька, стояла на підставці і в нас, ну, верніше, в мене на столі.
Ну, замудрили вони, звичайно, з упакуванням сильно. Я вважаю, що можна було її лишити просто в коробці. Так, підставочка. У нас тут впав ще один тримач. Він ширший за цей перший. Я тут для порівняння покажу зразу два. Ось, оцей такий ширший, а цей вужчий. Я вважаю, що це для того, щоб ставити ляльку на підставку в одязі. Ось, щось вона дуже туго виходить. Дуже туго, прям, тому що в неї дуже багато тримачів. Порізала собі трошки палець. Ну, не без крові, просто вколола. Little bit drama queen. Так, ми тут ще відрізаємо кусочок прозорого пластику і вже майже-майже вона на свободі. Майже-майже. Так. Я одразу скажу, що цей пух, оця накидка, вона дуже м'ягенька і дуже хорошої якості. Так. Ну що ж, Леді Діва у нас ось. Я насправді дуже тішуся зараз, тому що наскільки вона шикарна, наскільки вона гарна. Так, ще секунду, я ще зірву пластик трошки ось цієї сумочки. Дуже багато пластику. Ось. Секунда. Тому що у неї трошки були перекручені шарніри, і я мала би це трошки от поправити. І ось така шикарна Леді Діва у нас вийшла з коробочки. Ми зараз її одразу поставимо на підставку і будемо продовжувати огляд. От. Ну, тепер наче мене і її видно добре. Почну з волосся, воно такого лимонного кислотного кольору, ледве не зелене. От, і воно дуже сильно виділяється взагалі з її образу, тому що, подивіться, в неї практично монотон. Це рожева шубка, голографічні рожеві ботфорти, рожевий ремінь. Я би навіть назвала це трохи портупеєю, тому що він так обвиває її бедра.
Ну і має вона чорні елементи на собі, звичайно. Я зніму шубку, щоб показати її образ без неї. І одразу вам покажу. Не дотягуюся, але думаю, видно, яка шубка гарненька. Я, звичайно, не можу вам дати її помацати, тому що вона на дотик, ну, дуже приємна, дуже класна. От, і вона, в принципі, поводить себе не як якась штативна штука, яка не згинається. Це, ну, дуже реалістична, дуже красива шубка. І тут ми можемо побачити, що на ній асиметричний сіро-чорний леопардовий топ. Тут так само до вас підношу, щоб ви побачили. А на лівій ручці у неї така сіточка. Я не знаю, чи це вормер, чи це що, але, ну, як бачите, я теж вдягнула вормери, щоб відповідати, власне, ну, її образу хоча б трошки. От. І я, коротше... О, тут є ще одна резинка, так що, <laughs> як то кажуть, ну, погано, неправдива тривога. У неї ось такий клатч з імітацією зміїної шкіри. В принципі, як її, не знаю, чи це окрема частина взуття. Так, це окрема частина взуття, це от такі чобітки. Так само з імітацією зміїної шкіри, рожевої, до речі. І збоку, це просто це відпад, тут є такий шип, якого, ну, я раніше його не помічала. І імітація ланцюжка, це дуже класно. Я повертаю назад, тому що я, в принципі, її роздягати не планую, навіть <laughs> для відео. Ось. І ось така у нас красуня. У неї на вухах є такий навушник. У нас подібні в Макдональдсі на Макдрайві, але <laughs> я промовчу. От. Є у неї така от сережка, яка імітує сережку, яка складається з двох частин. Ця сережка конкретно у неї це така заплетена змія, яка, в принципі, вписується в її образ через те, що у неї багато зміїних якби, орнаментів. От. І ви просто погляньте на цей шик. Я, напевно, зніму спідничку. Спідничку покажемо окремо. І вона, спідничка, до речі, прикріплена до ножки сіткою. І ви просто подивіться на це шикарне боді. Воно теж з імітацією якихось звіриних принтів. Там і змія тобі, ззаду от і якийсь тигр, і леопард. Коротше, вона вдягнула все на купу, вирішила бути максимально в тренді, гламурною. От. Ну і зараз вдягну назад спідничку і покажу вам її в спідничці знову.
Спідниця — це просто, ну, чорна спідниця, я би навіть сказала мікроспідниця. От, вона чорна і на ній чорним кольором лаковим зроблені леопардові елементи. Я не знаю, чи на камері їх зараз видно, але у мене воно на світлі переливається і я їх бачу дуже доволі чітко. На шиї у неї кольє, ну, кристалове таке дороге кольє, яке мені дуже сильно нагадує взагалі аксесуари з колекції Monster High New York City. І, як на мене, це трошечки suspicious. Чи ви цього не знаходите, я не знаю. Я сказала це своїй сестрі Тані, вона сказала, що я себе трошки накручую. Покажу окремо від неї ремінь. Це дуже такий шикарний рожевий ремінь з срібними всякими підвісочками. І тут основні підвіски — це Леді Діва, її ім'я, і Леді зверху, тобто на самому верхньому ремені. І Діва — це вже на цих от двох нижніх ременях, які взагалі не служать, які взагалі не мають якоїсь функції, вони просто, ну, прикраса. Я повертаю їх назад, щоб ви ще раз глянули на них вже на героїні. Ну і на ременях, до речі, немає ніяких тримачів, тобто ззаду вони от просто, ну, ось так, типу, тримаються за рахунок того, що вони резинові, вони не спадають. Макіяж у ляльки доволі і одночасно простий, але дуже такий fancy, шикарний. У неї яскраві рожеві губи з блиском. У неї такі, ну, тіні рожево-фіолетові. Я, в принципі, намагалася це відтворити, але, ну, <laughs> не знаю, скажіть, чи ми схожі, чи ні. Ну, і в неї дуже-дуже масивні стрілки. І таке трошки smoky eye. Трошки, як сказав мій друг, вона трошечки накурена. <laughs> От. Зачіска у неї, я трошки так от розкидисто розказую, знаю, але <clears throat> зачіска у неї це чотири хвостики, і в кінці ці хвостики збираються в єдину масу. І вони, можливо, ну, звичайно, що скріплені якимись резинками, але ці резинки сховані ось під прядками волосся. Гривка у неї закріплена частково резинками прозорими, частково такою ж лимонною кислотною ниткою, як і її волосся. Ну і артикуляція у ляльки шикарна. Кисті в неї резинові, але руки самі у неї пластикові, і це такий приємний матовий пластик.
Шарніри в неї в плечах, в ліктях, в кистях. Шарніру в грудях немає. Є такий якірний шарнір в голові, щоб вона могла ось так красиво повертати головою. Шарніри в бедрах, які дозволяють, не дозволяють зробити широкий шпагат, ну, але ноги вона трошечки розвести може. От, є шарніри в неї в колінах. Ось. І на коробці було вказано, ось, типу, показано тут на листочку, що в неї є шарніри в стопах. Ми зараз трошечки підглянемо і я скажу, чи так вони є. Я не знаю, чи вам ось тут буде їх видно. Я трошки ще підніму і ось це. Можливо, ось так буде видно. От. Є от такий шарнір, він, в принципі, небагато дозволяє їй порухати ніжкою, і я вважаю, чесно, що він не дуже потрібний. От. Ну і хочу помітити, що у LOL OMG дуже-дуже високий підйом каблука. Буквально от, ну, стопа стала максимально вертикально. І, як на мене, це би в житті було дуже важко. Мені подобається, що от у цих ботфортах ось ця частина, тобто ось цей чобіток, він не загорнутий, а тут воно загорнуте і воно прикріплене чорною ниткою. Взагалі, оцей матеріал — це і екошкіра, напевно. Ну, звичайно, що з імітацією ось такої голографічної, ну, поверхні рожевої, а всередині це екошкіра чорного кольору. От, повертаємо шубку назад, тому що, ну, ця шубка — це просто luxury аксесуар, який мені дуже подобається. І взагалі мені подобається, як Lady Diva виглядає. Як на мене, це мікс якогось гіару, от, ну і, ясне діло, гламур, тому що, ну, тут багато дуже звіриних принтів, і, ну, вона не позірша, вона почала вдягати звірині принти ще в 2019 році. От. І попробуємо на неї, може, вдягнути ці окуляри, тому що вони такі масивні, так просяться. Ну, можливо, для сцени вони підійдуть. Не можу їх вдягнути. О, ось.
Можливо, для сцени вони підійдуть, але вона в них точно нічого бачити не буде. І навіть на тій самій сцені в таких каблучиськах вона просто гепнеться <laughs> і взагалі не буде нічого бачити, ну, не дай Бог, ще зламає собі ногу. Щодо взагалі зовнішності ляльок L.O.L. O.M.G, вони взагалі мені подобаються тим, що вони такі деталізовані, тому що весь час ляльки L.O.L. O.M.G, в них завжди багато аксесуарів, детальні образи, навіть бувають якісь різні, не знаю, пасхалки запхані в саму ляльку. От. Але їхні лиця це, звичайно, да, такі от блінчики. Я розумію, що <clears throat> матірна колекція цієї колекції це, ну, LOL Surprise. Буквально от в них такі от квадратні лиця, от такі очі. В принципі, такі самі очі і от в Леді Діви. Але, ну, в принципі, вважаючи от якість і кількість аксесуарів, ну і взагалі добротність виконання цієї ляльки, її лице блінчик ось такий маленький, можна пробачити, тому що очі в неї буквально як тарілочки, от, з яких можна навіть поїсти, не знаю. Ням-ням-ням. Я її повертаю на підставку поки що. І я хочу ще раз повернутися до цього буклету, тому що він дуже детальний. І тут, я так розумію, інструкція як по використанню ляльки. Ну, звучить дивно, інструкція по використанню ляльки. Тут є ось тут інструкція, як збирати підставку. З цієї сторони інструкція, як витягати кисті, що треба тримати за саму кисть, а не за шарнір. Ну і, в принципі, ця інформація повторюється, але ще на арабській. Це китайська чи японська, я не знаю. Ну, в принципі, ось такий от буклетик. Не цікавий трошки, мені не сподобався, <laughs> можна закривати. От. Ну і наразі на цьому все. Я дякую вам за перегляд. Можливо, я ще в процесі монтування нароблю ще різних кадрів з самою Леді Дівою. Я зараз ще зроблю з нею фото для того, щоб зробити красиве прев'ю. Вона, ну, дуже шикарна, дуже красива, можливо, по мені не видно, але я дуже рада, що я вже нарешті її розпакувала. У мене на столі ще стоять три ляльки, які не розпаковані. Я поки вам це все розказую, я поміняю трошки тримач, тому що вона падає.
У мене ще стоїть три нерозпаковані ляльки. І я надіюся, що це відео набере ще більше переглядів, ніж попереднє, тому що ми тільки починаємо свою діяльність з сестрою. І для нас там наразі щось було чи 17, чи 18 лайків, і для нас це наразі дуже багато. Ми дуже вам всім дякуємо за підтримку. Я взагалі думала, що там буде максимум якийсь один лайк, і то <laughs> від мене чи від Тані. От. Але, як виявилося, ні. Ми вам дуже дякуємо. Ну і наразі побачимося в наступному відео.